Вітаю глядачі каналу Любиме Село. Ми приїхали на ринок місто Івано-Франківськ. І зараз покажемо, що цікавого є і які ціни на липень місяць на даному ринку. Якщо всім цікаво правильно, не забудьте кінці відео підписатися, а ми заходимо на ринок. Бронк. Так, з приходу зразу такі перші кролики. строкачі. Така молодь. Наші кролики на вільному вигулі, там є деякі втрати, але в принципі живуть. Ще може підкупимо молодняка і також запустимо туди. Якась надких? Яка ціна цих малих? 200 гривень такі молодня. Який вік десь Півтора гемом два? Це строкат парований в спарований... Каліфорніце. Це якраз такий оптимальний варіант. А цьому сіки старшому? Він звісниться. Тобі зарена, певно, правда? Та, хто його знає? А люди чого вмирають, хто його знає? Саме, Годна Яна спасаєте лікарі дорослі. Скесамей тут. Є мед. Номер телефону, скажіть за мед, хто кого цікавить, телефонуйте. 073, 155, 59 16, є Різний мед, є прополіс. Прополюс що коштує? 50 50 гривень коштує прополюс і є пилок. 40 гривень пилок. А мед по чому? 120 гривень. 120 гривень. 120 гривень. А це темний що з жінки? А це лісовий. Тут ліс. Ця не дала. Липань цього року нічого не дало. Той ліс. Пішли. Йдем далі. Дивіться, які прекрасні, чудові лілії. Також собі візьмемо. Біля ставка посадимо. Зимують у грець. Виходити не треба. А їх на зиму підстригається, так? Нічого не підстригають. Ми посадили ліс. Дуже гарно все. Дуже гарно. Дуже це ті гарні лілії, так що також зараз її візьмемо і посадимо посадимо їх на ставку. Дуже гарно Прекрасно. Да? А що такий коштує? 80 гривень. Вже не мене. 80 гривень такий букет коштує. Гарні сікіти. Є також мат людина. Ні, мат. Кролики, бачите, також такі кролики є. Шкода, шиншила вона вже немає, шиншилу щось Щось підкосило. То, що на ділянці пускали і... Яка ціна таких кроликів? Яка вартість? 500? 500 гривень такі кролики. Thank you. Сіна 120 гривень, таке з пакетом. Тюксіна 120 гривень. А пшениця по чому? 750 пшениця. А гречка? Гречка 10. Бачите, вже все підростали. Усочки. Все росте. Він дичата вже що? досить швидко підростали. І каварти 7 ліків це? 350. 480. 350 такі, такі дрощі. 450 бургови. Бурбончики, бо 450 гривень, молоді. А, а гуса по чому? 200, 280. Сибіше 280. Так <ривання> мені їх потребує. Великий вибір тут кроликів також. На ринку бачите, різні породи є. Ми отримали в кліточках кроликів і проблема в тому, що сильна спека. Не вистачало трави, підсіли царки кульівшини і воно не сходить. І ми їх прийняли рішення відпустити на ділянці з такою тільки причиною, що там хоч трава підростає, якась і косити нема що, але їсти для тваринок є. що, Тому так, продавця немає, не знаю які ціни. Ось такі. Бежі по 250. Будете брати дешевше. Це термонська біла, місна порода, бральна. Дивіться, там по 4 місці їй вже 4,5 кітні самки. Так ці, цим по 2 місці. По, по 300 гривень. А це катла? Там самочки кітні, по 800-850. По 800 гривень такі от кітні самки. А це ж на ухах-то кітна, так? То, да. Там одна є 100%, то вже прощупується. Вони там, в мене три самочки першого, четвертого і п'ятого. Я їх запускав. То... Ага. А про щеплення все пану? Це щеплені, лапіном трієчка. Це 100% прощеплені, в мене вакцина дорога. Знаєте, вакцина. Я лохина так вот лицика. Крупная ягода. А что коштует такой кошек? Кошек 350 гривен. Кошек коштует. Тисячу гривень коштує така сім'я. У мене то 4 Є качка дика, бачите. Кого цікавить, номер телефону можна надати. Такі гарні дикі качочки. Ми пару маємо, наші не виводяться і... Ми вже зробимо ділянці місце і тоді вже будемо. Кошець з мамою, будемо там їх утримувати. А Павлін що коштує? Павлін? Дві тисячі коштує Павлін. Тому всіх два роки йому, так? Йому два роки десь? Дві тисячі Павлін. Так, я такие немецкішипу. Косяк, печок? А <риклад> вот его. Громку домку, зелений. які кролики. Доси, доси тому що будь цього? Молодь по чому, це? П'ятсот? Ви пасі вийшли і одного вуха не впало. Людина також продає корм, такий короляч. І вартість корму? Кавартість корму такого. Скажіть номер телефону. 67, 80, 83, 181, 35. 35, такі корма, для кордлює і має такі прородні кролики. Так, і одна телефонуйте. Є така сім'я, кочка, цесарки, курчата і кури. І що коштує така сім'я, то збірна? Приблизно хоч. Сімсот, качека.

Добре, мама. Це, це збірна, ну? досить така цікава збірна. Ну, так гарно качає. Качання сіла на почку. Десь моя кочка буде в інтернеті. Ну. Так, то вирішив Є ось такі. Голуби на ринку. це чиї голуби? Такі голуби, бачите, білі. А це чорна то пара, так? Чорних пара? І що коштує пара це? 400 гривень чорних пара таких. А молоді білі що коштують? Там зараз на пальці Один без пари маленький. А пара що коштує? 400 гривень, пара таких. Ментові пара. А ментові пара що? 200 гривень за голову. Ось так. बस какие пара белых есть портал есть и пара вот вот это политика Вони два на 3 полиции. Тарасы что-то есть. Нет, вот свидетеля. Отразите. Так, 150 гривень коштують пара. Так, в середньому голуби по 100 гривень, по 150 за штуку. пара чорних боків таких 200 гривень. Ні,

Такий друзі ринок, нічого в принципі, вже більше не було. Що було, то показав. Так що всім дякуємо за перегляди, Обов'язково в кінці відео не забудьте підписатись. Ми їдемо додому.